Дорогі студенти, дорогі наші випускники, дорогі першокурсники, дозвольте привітати вас з наступаючим Новим роком і традиційно всім побажати міцного здоров'я, бо це саме головне, побажати щастя, успіхів, кохання, друзів, щоб все в вашому житті складалося, і нагадати вам, що студентство – це найкраща пора року в житті кожної молодої людини. І хай той новий рік, який наступає, вам принесе тільки все те, що ви собі бажаєте, щоб студентське самоуправління у нас розвивалося, щоб ви мали більше ініціативи, щоб ви зреалізовували ті всі плани, які є, а я вам гарантую, що ми в цьому вам допоможемо. Я ще раз хочу вас привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, смачної і солодкої куті, веселої коляди, здоров'я всім, бо студентство завжди було і є, і буде найпрогресивнішим фактором розвитку людства. І я у всьому вас буду підтримувати, і я дуже радий, що наші студенти є найкращі. З святом вас!
Переддень Нового року і одним із найчудовіших свят, Різдвяних свят, дозвольте вітати всю університетську родину з новим наступаючим роком, в очікуванні нових звершень, в очікуванні нових подій, яскравих, багатогранних у нашому житті, але насамперед я хочу подякувати тому року, який минув, і всім тим, хто з нами був у цьому році. Я дякую насамперед тим, хто забезпечував порядок у нашому спільному домі, тим, хто дбав про наше здоров'я, тим, хто турбувався про високий освітній рівень наших студентів, це професорсько-викладацький склад, який терпляче навчав студентів власне тим азам медицини, якими вони повинні оволодіти в стінах нашого університету. Я хочу подякувати студентам, які вибрали наш вуз, які мали дуже багато цікавих і хороших ініціатив, це студентські організації, а зрештою всьому студентству, яке було небайдуже до університету. Це наш спільний дім. І ми з вами всі багато приклалися до того, щоб розбудувати його у 2012 році. Але в нас не менше планів на 2013 і наступні роки. Через те дозвольте побажати всім в очікуванні свята, хай це свято продовжується щонайдовше. Я хочу побажати вам всім здоров'я. Я хочу побажати вам натхнення, душевного комфорту, радості, здійснення всіх ваших мрій і найщиріші вітання вашим родинам і вашим близьким. Хай в душі завжди буде затишно, хай буде комфортно у ваших оселях і хай здійсняться всі задумані плани. Ми з вами разом. Я вам щиро дякую за прожитий рік і плануємо наступний не менш успішний. Дякую.
Дорогі колеги, напередодні свят хочу щиро привітати всіх із наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Цей період, передріздвяний період, це є той час, коли людина повертається до сімейних цінностей, має нагоду усвідомити те, що вона зробила в минулому році, і скласти якісь плани на рік майбутній. То я хочу побажати, щоб ті неприємні моменти, які були у вас у попередньому році, в ньому залишилися, а в новий рік перейшли тільки гарні, приємні миті, які розвинуться в якісь більші радості. Не забуваємо, що рік, який надходить, це є за східним календарем рік змії. Змія для нас має двоякий символ. По-перше, вона є покровителькою медицини. І тому я хочу нам всім побажати, щоб в той рік змії влада і уряд повернувся до медицини лицем. По-друге, змія є символом мудрості на Сході. І я хочу побажати в наступаючому році нам всім мудрості в наших діях, вчинках, справах. Ще раз всіх з наступаючими святами, щастя, успіхів, нехай збуваються ваші мрії. Всього найкращого вам, вашим родинам. Хай Бог благословить нас в Україні.
У цей передноворічний час хочеться привітати всіх нас із тим наступаючим Новим роком, який ставить перед нами нові завдання, а ми є для того, щоб їх виконували. І хочеться побажати колективу деканату післядипломної освіти, факультету післядипломної освіти, ректорату, вашим інтернам, всім курсантам, щоб ми мали можливість і бажання здобувати свої знання на нашому факультеті, щоб вони вдосконалювалися, щоб розширювалася база, щоб ми мали можливість якісніше надавати освітні послуги нашим курсантам і інтернам. Хочеться також цей передноворічний час сказати, що ми прожили цей рік з тим, що ми робили базу до наступного року. У нас відкрилися нові спеціальності, у нас відкрилися нові бази, і це все буде сприяти тому, щоб ми рухалися вперед і все найкраще. А основне – здоров'я, щастя, розуміння і всього найкращого в новому році.
Дорогі студенти, дозвольте від імені деканату медичного факультету від себе особисто привітати вас з святом, яке наближається, святом новорічних святкувань, святом Різдва Христового і всіма іншими нашими християнськими святами. Мабуть, рік, що минає, для кожного з вас був особливий, для когось це був перший рік навчання в наших стінах нашого університету, для когось це останній рік навчання, для когось це проміжний рік.
Комусь цей рік подарував нові зустрічі, нове кохання, нове можливість створення сім'ї, подарував зустрічі з друзями, з новими вчителями, з новими предметами, з новими враженнями від життя. Я переконаний в тому, що ви за цей рік будете дякувати Богу, своїм сім'ям за те, що ви прожили його в щасті, в здоров'ї, в благополуччі, в добрих умовах, але, напевно, кожного з вас є своє особливе побажання. І ці побажання є для кожного з вас якісь потаємні. Я бажаю вам, щоб ці потаємні ваші бажання завжди здійснювалися, щоб ви один одного завжди цінували і поважали, щоб ви дякували батькам за те, що вони подарували вам життя, подарували вам можливість вчитися в стінах нашого університету. Я бажаю вам завжди відчувати себе щасливими будь-де, чи на студентській вечеринці, чи в стінах нашого університету, чи на лекції, чи на практичних заняттях. Я бажаю, щоб ви знайшли собі гарних і вірних друзів, щоб ви знайшли собі, хто ще не знайшов другу половинку, щоб ви одружилися, щоб ви відчували себе щасливими і любимими. Для цього вам потрібно здоров'я, для цього вам потрібно натхнення, для цього вам потрібна Божа ласка і удача. Бажаю вам, щоб всі ці речі, які повинні супроводжувати кожного християнина, були завжди з вами. Удачі вам, любові, здійснення мрій, успіхів, всього найкращого у новому наступаючому 2013 році.
Шановні наші студенти, шановний професорсько-викладацький склад, шановне керівництво нашого університету, в переддень Нового року хочу привітати вас всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати всім нам міцного здоров'я, згуртованості для виконання нових завдань, які ставить перед нами життя, ставить перед нами Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я. Ми за останні 2 роки відчули, що матеріальна база нашого університету стрімко зростає. По всіх напрямках є оновлені роботи, і це завдяки злагодженій роботі ректорату спільно з кафедрами, студентським активом. І в нас є гарна перспектива, бо <clears throat> наш шановний ректор, професор Рожко Микола Михайлович, продемонстрував, як в умовах обмеженого фінансування можна не тільки підтримувати те, що здобуто попередніми поколіннями, а й значно-значно розвивати і збагачувати всі напрямки нашого життя.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me.